Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Я вже дуже давно не знімала відео, тож я дуже рада, що я повернулася до вас з таким цікавим відео. А саме, сьогодні буде відео-гра, в яку ви зможете пограти разом зі мною. Як ви бачите, переді мною дуже багато ароматів, і в мене тут на планшеті Влада з магазину Монте надіслала мені відгуки людей про ці аромати. Я не знаю, що там за відгуки, я ще їх не читала. І саме по цих відгуках мені треба буде дізнатися, про який саме аромат із цих представлених йде мова. І потім ми вже подивимося, що я відгадала, а ви також в коментарях можете написати, що відгадали ви, а можливо, ви відгадаєте всі ці аромати, тож буде дуже цікаво порівняти ваші результати з моїми. Я взагалі не знаю, що це буде, <laughs> тому що дуже коментарі можуть бути різні, у всіх, ну, різні погляди на різні аромати, тож буде дуже цікаво і давайте з вами починати. Давайте спочатку, напевно, розкажу, що тут за аромати. В нас тут Kilian Angel Share, Essential Parfum Bois Imperial, Fleur Narcotique Ex Nihilo, Bacanera від Orto Parisi, Cruz del Sur 2 від Xerjoff, Tilia Marc Antoine Barrois і Gritti Hysterica і Tom Ford Black Orchid. Давайте починати з першого відгуку на аромат, і я читаю, слухайте, я, може, прикріплю вам тут, щоб ви могли ще читати додатково, і відгадуємо, що це в нас за перший аромат. Аромат X, в якому оживає початок літа. Це липова алея, залита сонячним світлом, тепле повітря, насичене густим медовим ароматом квітучої липи. Цей аромат ніби переносить той самий момент, коли тишу дня наповнює бджолине дзвижчання, а липові квіти випромінюють своє солодке <laughs> своє солодке обволікаюче тепло. Чи обволікуюче тепло, господи. Вибачаюсь. <laughs> З усіх липових ароматів, які я нюхала, цей найприродніший. Тут немає перенавантаженості, тільки чиста жива липа, щедро зігріта сонцем. Композиція об'ємна, але при цьому повітряна. Шлейф м'який, обволікаючий, як теплий вітер, що проносить липовий аромат. Ідеально підходить для тих, хто хоче носити на собі відчуття безтурботного сонячного дня. Ну, так як тут сказано про початок літа, липову алею, сонячний густий медовий аромат, я вважаю, що це в нас перший відгук на аромат від Марк Антуан Баруа Тіля, тому що аромат саме про це, про липовий цвіт, медовість і так далі. Тож ми ставимо, давайте так Поміняю місцями з Kilian, тобто звідси буде від першого до останнього місця, ну, до останнього відгуку, ви поняли. Тож перший я ставлю на перше місце це Тілія. Читаємо другий. У ньому є все, чого очікуєш від ніші і чого боїшся в ній. Пахне м'яко і Знову це моє слово, і обволікаюче. Пахне м'яко і обволікаюче, але наполегливо і впевнено. Шоколад, перець, чилі, шкіра, мускус, кедр, пачулі. Аромат томний, тягучий, нуарний, зігріваючий. Вдихаючи, в голові малюється картина нічної дороги, яскравого місяця, тиші, запаху нічного лісу. При нанесенні аромат починає нагріватися на шкірі, плитка чорного шоколаду розтоплена в суміші спецій. Так як тут йде про шкіру, мускус, перець чилі. Тут, знаєте, мені складнувато, тому що тут ще чорний шоколад. Але ж це, я думаю, що це більш про Tom Ford чорну орхідею, тому що плитка чорного шоколаду і суміш спецій – це для мене Tom Ford. Баконера я, до речі, якось... Ну тут... А тут можна сказати, що це він пахне шкірою чи ні? Я не знаю, що тут в складі баконери. Не буду дивитися на цю, скажіть мені, на піраміду. <laughs> Тому що, але мені здається, що все ж таки шоколад, ну тут нема шоколаду, я його не чую, може хтось його чує, але пачулі тут є, шоколад тут є. Він зігріваючий, він нуарний. Ну, давайте я поставлю Tom Ford сюди. Можливо, це не так, але, ну, ми можемо ще переставити потім, поняли? <laughs> Нехай буде так. Наступний. Я взагалі не любитель гурманики, та й загалом ароматів унісекс направленості, але аромат X звучить красиво, хоча й більше в чоловічу сторону. Ти пахнеш не просто коньяком, а ніби закусив ще яблучним штруделем з корицею. Солодко, смачно, але не на будь-який час року і навряд чи на день. Стійкість чудова, навіть після миття рук, куди був нанесений парфум, залишився запах. Так як тут написано коньяк, яблучний штрудель, солодко, смачно і кориця. Я вважаю, що це в нас Angel Share від Kilian, тому що тут є це все. Тож я ставлю його сюди. Це про нього, я думаю. Так.
Далі. Про цей аромат я можу сказати одним словом – гіпнотичний. Не розумію, яким чином можна таку кількість нот так вдало зібрати, щоб вони грали як один зібраний оркестр. Спочатку чую лише жасмін та трюфель, які швидко перетворюються в ту саму орхідею на східному базарі, де багато спецій. Через 3 години стає гірким шоколадом, підсолоджене пачулі та обкуреним ладаном. Аромат якийсь богемний, створює особливу атмосферу в душі та настрій, особливо в глибоку осінь, коли сиро та спало листя з дерев, звучить якось містично. Найцікавіший комплімент від нього – так пахнуть сучасні відьми. А ось тут та я і засумнівалася, тому що це можливо все ж таки була на другому місці Баконера, а це в нас про Tom Ford. Щас, ще раз. Чую лише жасмін та трюфель, перетворюється в орхідею на східному базарі, де багато спецій. 3 години стає гірким шоколадом під. <laughs> Так, зараз. А подождіть, я ж ще оцей не понюхала. Хістерія. Ой. Я взагалі просто не знаю ці аромати. Гріті, хістерія. Чи хистеріка, хістеріка. А то я така, знаєте, вже серед... Ну, я знаю тут всі, окрім от цього аромату і баконера. Ну, от тут жасмин зараз я відчуваю. Гіркий шоколад. Ну, шоколаду тут я не відчуваю на ньому. В ньому. Ладно, потім ще, якщо що, то я подумаю. Ну, давайте я залишу його тут, тому що ну, він схожий по опису. І він такий ну, підсолоджений, він такий солоденький. Ну, нехай буде він, поки, якщо що, то ми змінимо. Підемо далі. Назва в точку. Асоціація демонстративна жінка з істероїдним типом особистості. Напишіть, що, якщо ви знаєте, що це таке. Що межує з прикордонним розладом особистості. Носить яскравий одяг, капелюхи, хутро та багато біжутерії, яскравий макіяж, рум'яна, губи, стрілки, розмовляє витіювато і багато жестикулює. Назва в точку. А, назва в точку, ось. Хістерика, значить, буде в нас зараз. От це буде про хістерика, тому що тут в точку. Тому що тут він такий, знаєте, ну, вичурний, типу такий ярко-рожевий. А сюди, боже, а що ж в нас про богемність, схід і базар? Невже?
Та ні, Круз дель Сур для мене взагалі це манго, який вже стиглий пропав. Ну ладно, давайте зараз ще подумаємо. У нас ще один. Дві асоціації, які виникають у мене, коли ношу ці парфуми. Перший. Рідкий жіночний солодкий йогурт з пакету зі смаком манго маракуя. І друга асоціація – молочна рисова кашка і дитяча пюрешка з манго, які і з'їло і одразу відригнуло, <laughs> немовля, о Боже! Але огиди це не викликає. Парфуми мені сподобалися. Після відливанта додала їх у свій віш-лист, а згодом отримала в подарунок до дня народження. Це точно про Круз дель Сур, то, що я сказала, тому що тут манго маракуя, тут манго. Да, це от зараз буде після хістерики, це буде манго, а ось тут що в нас? Гіпнотичний аромат. Ще раз, як оркестр, чую жасмин та трюфель, перетворюється в ту саму орхідею на східному базарі. Мене трішки бентежить на ту саму орхідею, типу як тут Black Orchid, але ж ну, в Баконері я не чую шоколаду. Просто, можливо, він тут є і він розкривається, але <laughs> я не знаю, блін. І пачулі, але тут, ну, я взагалі тут не відчуваю ні ладану. Ні, ладно. Щось є. Таке димний, сиро. Ну да, він так пахне сучасні відьми, то він похож. Коротше, все одно, мені здається, що коли ми казали про другий аромат, да, читали, щас. Але, з другої сторони, там, де друге у нас було, шоколад, перець чилі, мускус, кедр, тут написано, в ньому є все, чого очікуєш від ніші і боїшся в ньому. А все ж таки, Tom Ford – це не ніша, це люкс. Може все ж таки поміняти на свій страх і ризик. Просто ну, мене все одно, знаєте, якби плитка гарячого шоколаду розтоплений, суміш спецій, все ж таки більш Tom Ford. Блін, ладно, ну нехай буде це Баконера друга, але я б так не погодилась. Ладно. А потім гурманіка, значить, ми сказали, це kilian, гіпнотичний, одним словом, не розумію, чи можна кількість жасмин трюфель перетвориться на орхідею. Значить, вот, да, ми ставимо вот так. Потім хістерика і Круз дель Сур.
І так, в нас залишилося ще два відгуки, давайте читаю наступний. Його по вайбу люблять порівнювати з Ганімедом. Мовляв, обидва про бажання, але ні, вони різні. Аромат X – це про підглянути і дрочнути.
Bombastic side eye.
А Ганімед просто взяти і всмажити.
Criminal offensive side eye.
Аромат X – чистий фужер. Дуже красива, свіжа древесина, все, як любить Квентін Біш, з вогкістю. Це такий справжній ліс після дощу, зелений, з запахом кори, ґрунту і папороті. Ганімед більше металу і сталі, лікарня з бинтами і маззю. Обидва аромати схожі за настроєм, холод і ще раз холод. Композиційно різні, у мене зносить від обох. Ну, це, звісно ж, Bois Imperial від Essential Parfum, тому що це аромат, який постійно порівнюють саме з Ганімедом. Тож я ставлю його сюди. І останній в нас залишився це Fleur Narcotique. Давайте прочитаємо про нього відгук. Нарешті спробувала аромат X. Зрозуміла, що я дуже часто його чула, і він приголомшливий. Весняний, свіжий, крижаний, смачний, лічі, персик, півонія, апельсин. Так, є якась металева нотка, але у мене виникає така картина: в металеве відро налили холодну чисту воду і поклали туди півонії, персики, лічі і мох. Він чудово освіжає в спеку і, незважаючи на те, що ноти начебто прості, і багато таких ароматів, але цей особливий, дуже холодно, не відчуваю жодної теплої ноти, освіжає в спеку, ніби проводять шматочком льоду по шкірі. Так, це про аромат Fleur Narcotique, тому що саме ці ноти, лічі, персик, півонія тут є, тож я, як і думала, ставлю його сюди. Я впевнена насчет усіх ароматів, окрім <laughs> ось цих двох, тому що, як і сказала, що тут я знаю, що є шоколад, я знаю, що є пачулі, насчет цього не знаю, просто понюхала і от чую щось цікаве, спеціво, деревинне, таке димне. Ну, ось поставлю так, а зараз ми подивимося. Значить, я при вас пишу повідомлення Владі, скидай відповіді. І зараз показую вам, що я реально не знаю. І цей, читаємо. Так, перше в нас Тілія, вгадали. Друге — Баконера. Боже, оце було просто ставки. Це були такі ставки, я не знаю, цей чи оцей, ну, в останній момент змінили. Добре. Потім Angel Share, Black Orchid, так, Hysterica, Cruz del Sur, Bois Imperial і Fleur Narcotique. Ну, виходить, що я вгадала всі аромати. Мені дуже приємно, <laughs> тому що я дуже люблю вигравати в всяких іграх і так далі. І, ну, мені дуже сподобалось. Я не знаю, як вам. Напишіть, будь ласка, скільки ароматів вгадали ви, тому що по відгуках інших людей зрозуміти, що це за аромат, ну, це прикольно. Коли ти не бачиш, ти, ну, у всіх різні відчуття щодо певного аромату, да? І ти читаєш, і просто з якоїсь уяви зрозуміти, що це за аромат, ну, це був цікавий досвід, мені сподобалось, я хочу ще. Я думаю, що будемо робити другу частину. Тож, якщо вам також сподобалось, напишіть мені це в коментарях, напишіть, скільки ароматів вгадали ви. Ну, а я вам дякую за перегляд, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую і пока!